Шлях на Голгофу. Ліна Костенко. Тож не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили вверхи, їхали возами, похід розтягся на дванадцять верств, і Божа мати плакала сльозами. Та поможіть нести ж йому той хрест, чи ви не люди, що за чудасія? Дають старцям, підсаджують калік. А тут же йде, ну добре, не месія, людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьорює. Терпи, вже он, Голгофа, он, череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б, зброя це хіба єдине? Та що б зробили стражники юрбі? В юрмах таких малесенька людина тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить. Воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав, аж руки посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучи з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли ж завершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник, нерозп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячний був Пилату, чи втямив темний раптом щось нове, що Божий син таки йде на страту, а він, розбійник, він таки живе.